Галакс гарно піниться, але при цьому легко змивається з посуду. Я, до речі, підрахував, що однієї банки вистачить, щоб помити плюс-мінус тисячу чашок.
Або одного Петра.
Ха-ха-ха, дуже смішно.
Петро, що ти так реагуєш? Ти сам сказав. Гарно піниться, легко змивається. Блін, що за фігня? Нам хтось під двері навалив.
Може, хтось натоптав.
Може, то Керницький.
Тільки білі шкарпетки вдів. Якийсь треш. Довбані пранкери.
Ти куди зібрався?
А як?
Таки не знаю. Потім послухаєш.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І де, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Угу. Ну що ж, глибоко поважний мною Івасику. Все по-старому.
Що, жодного позитиву?
Ти про руку, і це також. А як там у вас із Наталею Олегівною?
А що у нас із Наталею Олегівною?
Я тебе за язика не тягнув. Ти сам зізнався, що вона дає тобі зрозуміти, яку жінку в її персоні ти втратив.
Що я сказав, це моя особиста справа.
Друже мій, мені було б, як то кажуть, взагалі індиферентно, якби не твоя рука. Ти щось чув про психосоматику?
Чув. Це коли психологічний стан впливає на стан фізичний.
М-м, приблизно. От і в тебе так само. Вже тиждень жодної позитивної динаміки. Тож, поки ти не розберешся з оцим, рука не загоїться.
А до чого тут Демкович?
Друже мій, виріши, будь ласка, один раз і назавжди з нею свої стосунки. Ти хоч і міцний, як крига, але це сидить в тобі і тримає тебе.
Я намагався з нею поговорити. Це неможливо, бо вона контужена.
Так. Іване Ростиславовичу, я не потерплю жодної нетолерантності у цих стінах.
Е, просто все нормально. Коли контужений, він може говорити на іншого, що він теж контужений. Я не проти поговорити з нею про нас. Але я не знаю, з чого почати розмову.
Хіба мені вчити? Просто підійди, зроби їй комплімент, спитай, як справи, а далі вже розмова зав'яжеться.
Ой.
Вибач за запізнення, будь ласка. Нам там просто якісь придурки накидали землі під двері. Довелось прибрати.
А може, то ваші сусіди?
Не думаю, у них така сама історія.
Дивна історія.
Та я пропоную не зациклюватись, а зосередитись на каві, круасанах і ранішнім сонці.
І один одному.
Повністю підтримую.
Хтось може побачити.
Та хто тут може нас побачити?
Привіт, молодь. Не зайнято?
Та ні. Для проректора всі двері відкриті і всі вільні лавки.
Дякую. Вільно. Каву п'єте?
Так. <clears throat> Каву п'ємо. А, кава – це привід е, обговорити емоційний стан курсанта Аврамчука.
Чому не в кабінеті?
Ключів немає.
Зараз голови полетять.
Ні, не треба, не треба. Це моя вина. Е, я попросила дублікат зробити, бо ключ заїдав і от чекаю.
Ключ.
Угу. Ключ.
З вашого дозволу. Знаєте, теж. <clears throat> Чайку поп'ю. З бутербродом. Смачно.
Угу.
Оксана Ігорівна.
У мене кава.
Гарний чай.
А, так, Роман Олександровичу.
Наталя Олегівна, як там звіт з оптимізації навчального процесу?
А, чудово. Так багато роботи, що з самого ранку тільки цим і займаюся. А взагалі я справляюсь.
Тимкович завжди знав, що на тебе можна розраховувати. Поговорю з головою Державної прикордонної служби, щоб тебе якось відзначити. Але зі звітом не затягуй.
А, так. Дякую вам за натхнення. Заходьте!
Наталя Олегівна, доброго ранку. Дозвольте.
А, вибачте, але ваша поява з добрим ранком у мене ну ніяк не асоціюється. Іван Ростиславович, я вас прошу, ви не переоцінюєте мої здібності, я не вмію читати думки.
Та я... Я хотів поговорити.
І тому прийшли помовчати? А ще кажуть, блондинки дивні.
Наталя, а, а що, що ти робиш?
Думаю, куди поїхати. На Мальдіви чи на Канари?
А, ти дуже добре виглядаєш.
А, то ти прийшов познущатись.
Ні, я від щирого серця.
Слухай, мені зараз не до твоїх жартів і приколів. У мене дуже багато роботи.
А я не жартував і не приколювався. Я тобі чесно кажу, ти завжди гарно виглядаєш, а на минулому тижні...
Тобто зараз не дуже?
Ні, і зараз дуже. Ти завжди класна. Просто, чесно, навіть не скажеш, що тобі стільки років.
Ти хочеш сказати, що я стара?
Ні, я не хочу сказати, що ти стара. Ти така, як я, хіба я старий?
Все, правда. От досить, чесно. Якщо ти прийшов познущатись, будь ласка, йди звідси.
Я прийшов поговорити з тобою як з людиною.
Я зараз не людина, а начальник факультету, якому треба за одну добу підготувати навчальний план на наступний рік.
Знаєш, якби я був начфаком, я б знаходив час для того, щоб бути просто людиною.
Та я що казав, що то пиріжок?
Мені, чесно кажучи, теж трохи погонювало.
Блін, це що за фігня?
Може, нам хтось мститься?
Може і так, але за що?
Скоріше знущається. Може, це знов Криницький?
Криницький може знущатися відкрито. Навіщо йому ховатися?
Здається, я знаю, хто це зробив.
От козли. Смійтесь, смійтесь. Але пам'ятайте, що сміється той, хто сміється останнім.
Не треба так перейматися, мій любий друже. Не кожен може так гарно та пишно висловлюватися, особливо з такою красивою та привабливою жінкою.
Да, кожна наша з нею розмова закінчується сваркою і скандалом.
Це не дивно. Нагадай на мені, Івасику, а коли в тебе востаннє були серйозні стосунки з жінкою?
Яка різниця?
А така. Кожна навичка, якщо її не тренувати, забувається. Втім, ти це знаєш набагато краще, ніж я.
Так, а може не тільки я забув ці навички, а й вона.
Можливо. Та діяти все одно потрібно тобі, ти ж чоловік.
Так, так, так. Ти ж не потерпиш жодної персоналізації в цих стінах.
Я це кажу до того, що тобі це потрібно більше, ніж їй.
І що мені робити, якщо вона зі мною і говорити не хоче?
Діяти? Це я тобі кажу як майстер жіночої психології.
В тебе на дверях написано реабілітолог.
Може скластися упереджене враження, що мої знання в цьому поверхневі, та мушу тобі сказати, що я маю шість сестер. Так що про жінок я знаю стільки, скільки б ніхто не хотів.
Переконав.
Розумієш, жінки, вони від нас відрізняються. Вони цінують вчинки набагато більше, ніж слова. Зрештою, зроби для неї щось і побачиш, як вона на це відреагує.
А що мені зробити?
Якийсь сюрприз.
Алло, Свят, привіт. Це Толік Вільчинський. Угу. Слухай, скажи, будь ласка, а Марічка ще в тебе? Бо вона щось трубку не бере. Як не було? Що, взагалі не було? Куди поїхала? В Хмельницький? А чо? Ладно. Добре, все, давай, зрозумів.
А ти думала, як то кажуть, зуб за зуб.
Чуєте, Марічка в Хмельницький поїхала і мені про то не сказала.
Та блін, Толік, ти заладив вже свою Марічку. Ми тут такий сюрприз придумали старшакам.
Точно, сюрприз.
Чекай, а ти звідки знаєш про сюрприз? Ну, ми ще ж тобі не розповідали.
Ну, Марічка трубку не бере, бо хоче мені сюрприз устроїть, що непонятно. Ха-ха.
О, Боже, Толя, ти вже дістав свою Марічку. Ми таку помсту придумали, ну, Толь.
Чуєш, а ми точно палку не перегнули?
Нормас.
Ні, знаєш, чисто, чисто на, ну, на техніку. Ну тут комусь техніку треба підтягнути.
Ні, ну ми якісно поїхали. Що за... Марічка, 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 замахати вже свою Марічкою. Ти, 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 ти. Толік, десь Марічка.
Так.
А що не так? Нікого ж немає.
Мені здається, мій батько за нами стежить.
Ти про цей ранковий разовий інцидент?
Ти просто не знаєш мого батька. У мене коли з'явився хлопець в школі, то він нам проходу не давав.
Оксан, ти вже давно не школярка.
Блін, може, ти і правий.
Оксана Ігорівна, пробачте, будь ласка, термінова справа. Е, зробіть невеличку перерву.
У мене пацієнт.
Справа дійсно дуже термінова. Мова йдеться про цей... Як його?
Харасмент.
Харасмент. Сексуальне домагання на робочому місці.
Який жах! Харасмент у нашій академії. Ніколи б про таке не подумав.
Тому що його у нас ніколи не було і не буде. Для цього в усіх кабінетах академії будуть встановлені камери відеоспостереження в рамках міжнародної програми боротьби з цим
Харасмент.
харасментом. Ось документ, підписаний проректором, тобто мною.
Але це кабінет психолога. Як же лікарська таємниця?
А у нас, знаєте, не медична установа. Тому ваш кабінет підпадає під звичайне навчальне приміщення. І камери вони будуть писати лише картинку без звуку.
Ясно. Встановлюйте. Я на обід.
От і добре. Вільний. Встановлюй.
Блін, що ж так?
Бо я хочу скинути зайву вагу і підкачатись трохи.
Та я про Марічку. Чого вона сюди їде? З якого поводу цей сюрприз?
Толік, сюрприз на той сюрприз. Скоро дізнаєшся.
Блін, просто Марічка любить відзначати якісь дуже важливі, на її думку, дати. Ну там, наприклад, день, коли ми вперше взялись за руку, або е, день, коли я вперше поцілував її коко, або, наприклад, день...
Куди поцілував?
Коко — це її собака. Мультипу. Блін, він мене потім, правда, вкусив, але то нічого.
Я вже подумав.
Стоп, а що, якщо сьогодні якась реально важлива дата, я тупо провтикав? Блін, Марічка мене приб'є просто.
Толік, перестань себе накручувати, бо це вже смішно.
З мене зараз сміється чувак, якого ніколи дівчини не було.
Ти за мене не переживай.
А я й не думав.
Що ти, Петруха? Нормасно.
Якого чорта я тебе послухав? Через тебе я вазу розбив.
Заспокойся. Розбита ваза – це не страшно. Старші люди взагалі кажуть, що це на щастя.
А що старші люди кажуть про проникнення в чужі кабінети? Значить так, молись Будда, щоб Наталка не помітила, що вази немає.
Івасику, заспокойся.
Я спокійний, а от ти починаєш нервувати через те, що ти в моїй команді.
Ні, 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 ні. В амурних справах я. Я консервативний. Тож, як то кажуть, третій зайвий.
Ні, ти не зайвий і не третій. А ти мені допоможеш шукати вазу. І не просто нову, а саме таку.
Саме таку це яку?
Це от таку.
Мій любий друже, ну тут навіть моєї бурхливої фантазії не вистачить для того, щоб домалювати вазу з цього шматка.
Я тебе врятую. Намалюю фоторобот.
Угу.
Нормально покачались.
Ага, я завтра не встану.
Я завтра не встану. Нічого. Тобі корисно.
О, Боже, як добре.
Не поняв. Це що за подстава?
Що таке, Тарик? Ти що, коти у черв'яки настяли, чи що?
Вони до підлоги прибиті.
В сенсі?
І мої теж.
Ага. Ну це вже трохи перебір. Вони хочуть війни? Нічого. Вони її отримають.
Це кінець. Ми таку вазу ніколи не знайдемо. Тимкович мене приб'є. Це кінець.
Значить, свій бойовий ніж я тобі заповідаю. Олександровичу кружку. Зимовий спальник Якиміву, він старий мерзне. Це кінець.
Іване?
Я тобі казав, що знайдемо. Ти заладив, це кінець, це кінець. Володінька! Що за песимізм? Володя, знайшли!
За тобою не було хвоста.
Чи ні, я три рази міняла маршрут.
Це добре.
І що, у нас тепер будуть такі побачення?
Ну, тут хоча б ми можемо нормально поговорити.
Це ненормально.
Ну, Оксан, я повністю з тобою згоден, але що поробиш? Перший раз це випадковість, другий збіг, а у Якимова це вже клініка якась, він реально одержимий нашими стосунками.
І найгірше те, що він на свої диверсії витрачає весь свій час.
Ще один пранкер. Я ще з старшаками не розібрався. А що, якщо в нього більше не буде свого вільного часу?
Андрій, що ти задумав? Я тобі нагадаю, що ти все-таки мій батько.
Ні, ну ти тільки уяви. Що якщо він весь свій вільний час буде витрачати не на нас, а на когось іншого?
На кого?
Твоєму тату треба знайти нову красиву жінку. Нову любов. Треба старшакам дати відповідь, інакше ці придурки і далі будуть з нас знущатися.
Можливо, просто не звертати на них увагу.
Ну, тоді ми далі будемо сидіти в цьому багні.
Їх полюбе треба провчить. Марічка не любить слабаків.
Може, просто руки їм пообламуємо?
Чудова ідея, але якби ми були чуваками з мого минулого життя. Треба щось більш вишукане. Отже, для вибухівки нам треба пластикову пляшку, трубку, скотч, карбід, воду.
А це точно спрацює?
Якби ти не спав на парах Криницького, то знав би.
А діючою речовиною візьмемо землю. Вона під час вибуху з'єднається з водою, і вони з ніг до голови будуть у багні. Ну і кімната їхня теж.
Це геніально.